Із плюс 12 мій голос повинен бути максимально таким гучним для вас. Далі ми включаємо. Далі. Усім привіт! Мене звати Марія і ви на каналі StoreinUA. Це місце, де ми говоримо про техніку просто і чесно, яка варта вашої уваги. І сьогодні у нас на огляді мікрофони, які справді вартують вашої уваги. Новенькі DJI Mic Mini і Hollyland Lark M2. DJI Mic Mini – це компактний бездротовий мікрофон, який може працювати і з камерами, і зі смартфонами, та ще й має вбудоване шумопоглинання і автономність аж на 10 годин. Тож, одним словом, це серйозний гравець на ринку. Та усім популярний бренд Hollyland Lark M2 Combo. Новинка з потужною комплектацією, підтримкою і смартфонів, і камер, і просто неймовірно зручним дизайном. Максимальний комплект той, що йде під маркуванням комбо. І забігаючи наперед, Hollyland я користуюсь набагато довше, ніж DJI. Сьогодні ми не просто покажемо вам мікрофони, а порівняємо і протестуємо, і скажемо вам чесний відгук, що дійсно буде краще для ваших блогів, подкастів і багато чого іншого. Тож рушаймо! DJI Mic Mini – це свіжа модель у лінійці від DJI, і вона справді націлена на тих, хто хоче без зайвих заморочок якісний звук, і вартує вона на ринку до 8 тисяч гривень. Працює як з камерами, так і з телефонами. Має адаптер Type-C у комплекті. Ну а для власників iPhone є, як завжди, нюанс. Lightning адаптер треба купувати окремо. У плані першого запуску все просто. Але ж в порівнянні з Hollyland налаштування можуть здатися трохи менш інтуїтивними. І щойно ми відкриваємо обидві коробки, нас зустрічає традиційний набір паперів, документація, кілька наклейок і, звісно, інструкція. Lark M2, у свою чергу, також ідеально підходить для відеоблогерів, відеомейкерів і багато інших. Але на відміну від DJI, вони вже одразу мають і Lightning, і USB-C. Тож просто відкрив і в бій. Ідеальний варіант для тих, хто хоче записати якісний звук без технічної мороки. Що стосується габаритів, тут явна перевага за Hollyland. Зарядний кейс у DJI відчутно більший. І якщо ви, наприклад, дівчина і берете на зйомку маленьку сумочку, є шанс, що він туди просто не влізе. У Hollyland кейс компактніший і легший, і це дуже важливо для тих, хто знімає в русі або просто постійно подорожує. Проте обидва кейси містять два передавачі і ресівер, і, звісно, свій власний набір аксесуарів. До речі, сумочка від DJI мені більше подобається, тому що, як на мене, вона зроблена більш якісно. Мішечок у Hollyland також зроблений якісно, але, на мою думку, більшість не звертає на це увагу, адже головне – це якісний звук. І це базові речі, без якого вже не обходиться жодний поважний мікрофон у 2025 році. І не слід пропустити інфу про вітрозахисти. У DJI їх 4, отже, два сірих І два чорних. У Hollyland, у свою чергу, є лише чорний. Але подивіться на цей розмір. В два рази більше, як мінімум. Mic Mini має спереду вбудований мікрофон під сіткою і отвори для кріплення вітрозахисту. Збоку маємо індикатор шумопоглинання, кнопку вмикання та зв'язку, а ззаду кліпса і вбудований магніт для зручного кріплення на одязі. Мікрофон же, у свою чергу, можна закріпити двома способами. Кліпса – це як класичний варіант, кріпиться, наприклад, на комір, а магніт – це прям технологічна магія. Один елемент закидаєш під одяг, інший зовні, і вони магнітяться. І при цьому ніякого зіпсованого вигляду у кадрі. Hollyland має аналогічні магніти на самих мікрофонах та окремо кліпси з магнітами, що дозволяють швидко та безпечно кріпити мікрофон до одягу. І перейдемо до цифр. Автономність DJI до 10 годин безперервної роботи. Hollyland, у свою чергу, до 40 годин з підзарядом. Дальність дії у DJI Mic Mini до 250-400 метрів у відкритому просторі. Lark M2 до 100 метрів. Це стабільна робота на типовій дистанції для інтерв'ю чи влогів. Щодо шумопоглинання, то обидві моделі мають два режими шумозаглушення. У DJI це Basic і Strong, у Hollyland це Wake і Strong. І обидва вони справляються добре. Щодо якості звуку, як зазначається у характеристиках, обидві системи записують у форматі 24 біт і 48 кГц і мають достойне співвідношення щодо сигналу і шуму. У Hollyland має 70 дБ CNR і DJI трохи вища динаміка, але звук у Lark більш підлегливий, ну, я б сказала, м'який. І суб'єктивно тут нічия, обирайте лише на слух. Щодо керування та застосунку. DJI, у свою чергу, має застосунок DJI Mimo, але він не працює в українському App Store, тому необхідно змінити регіон. Щодо Lark M2, то, звісно, він також має свій додаток і він працює без обмежень. Вони між собою схожі і там так само треба налаштовувати додатково свої мікрофони. Тобто рівень шумопоглинання змінюється лише в самому застосунку, що в Hollyland, що в DJI. Ну а тепер перейдемо до тестування в різних умовах. Ось це зараз якість звуку без мікрофонів. Ось це якість звуку на мікрофони DJI без шумопоглинання. Також варто зазначити, що у DJI мікрофонів є зміна гучності голосу. На прикладі зараз це було 0 і ми зараз вмикаємо плюс 6. Так, ми увімкнули плюс 6, не знаю, чи помітна вам різниця, але ми зараз автоматично перемкнемо на плюс 12. І з плюс 12 мій голос, повинен бути максимально таким гучним для вас. Далі ми вмикаємо мінус 6. Ми увімкнули мінус 6. Цікаво, чи чутна вам різниця? Ну і останній регулятор гучності – це мінус 12. Зараз ви можете почути мій голос без зміни режимів, тобто на нулі. І ми тестуємо з цим котиком, який проти вітру. Ну, в принципі, вітер він є, але не дуже сильний. Ну і зараз ми увімкнули сильний режим шумопоглинання. Ми стоїмо біля дороги, проїжджає зараз автобус, і я думаю, що він вам Мінімально чутний, хоча, повірте, в Києві це зараз дуже шумно. А зараз ми переходимо до Hollyland. Отже, ми змінили мікрофони на Hollyland. Зараз рівень гучності в нас стоїть на одиниці і рівень шумопоглинання низький. Зараз рівень гучності стоїть 2, а шумопоглинання досить низьке. Ну і тут вімкнений рівень гучності 3. Шумопоглинання низьке. Так, я повернула рівень гучності одиниця, шумопоглинання низьке, як стоїть в базових налаштуваннях мікрофону. Ви можете змінити їх, коли <laughs> завантажуєте сам додаток. І зараз ми тестуємо цього котика. Отже, надягли ми котика від вітру, але надягається він дуже-дуже незручно в порівнянні з DJI. Адже в DJI це більше кліпса йде, знаєте, надягнули і все, а тут всередині прям є дирочка така, в яку необхідно вставити сам мікрофон, як би це дивно не звучало. Так, отже, ми його вже надягаємо. <clears throat> І ось так він виглядає. Ну, якщо чесно, у DJI це більш мініатюрно, але все одно функцію він, я сподіваюся, виконує свою. Ну і нарешті ми увімкнули саме високий рівень шумопоглинання. В Києві досить шумно, як я й казала раніше, зараз якраз активно їдуть машини, і я думаю, що знову ж таки Hollyland справляється на чудово. Отже, якість звуку ви можете почути зараз самостійно і порівняти для себе, що дійсно вам найкраще.
Отже, друзі, як завжди, немає універсального кращого мікрофону. Обирайте той, який вам дійсно сподобався з тестування. Також, звісно, орієнтуйтесь на ваш бюджет. Я вважаю, що обидва мікрофони – це сильні гравці на ринку. Тому якщо ви оберете Hollyland або DJI, це буде кращим варіантом. Також є й інші варіанти популярних брендів по типу Boya, але вони мені не дуже подобаються, тому краще орієнтуйтесь на цих два красунчика. Ну, це моя особиста думка. Тож, якщо ви хочете максимальну дальність, простоту в роботі з камерами, телефоном і не проти трохи заморочитись із застосунком, то DJI Mic Mini буде крутим вибором. Надійний, якісний, компактний. Але адаптер для iPhone вам доведеться докупити, якщо у вас iPhone до 15-ї версії. А якщо вам важливо, щоб усе працювало з коробки без зайвих рухів і з максимальною кількістю аксесуарів, то Hollyland Lark M2 Combo вас не підведе і буде працювати ідеально з мобільним застосунком, компактним кейсом і просто ідеальний для щоденного використання. Тож дякуємо вам за перегляд відео. Сподіваюся, ви знайдете той самий ідеальний мікрофон. І пам'ятайте, що StoreinUA – це найкращий магазин з низькими цінами. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, переходьте на наш інстаграм, аби слідкувати за новинками. І до зустрічі!